Слава Господу! Бог небесних воїнств, то наш Бог. Амінь. Амінь. Слава йому за це. Ми з вами продовжуємо і завершуємо нашу коротеньку тему про сіяння і жатву. Раніше ми з вами говорили про душевні моменти, де ми сіємо і пожинаємо. Потім ми говорили про духовну сферу. І сьогодні говоримо про матеріальну сферу, про ресурси, про фінанси, про такі, скажімо, речі, які дуже часто ми вважаємо недуховними, але Біблія нам говорить про те, що це дуже духовні питання. Базовий текст, який ми з вами вже читали двічі, читаємо третій раз, це Галатам, шостий розділ, з шостого по восьмий вірш. Той, хто навчається слова, нехай ділиться всім добром із тим, хто його навчає. Не обманюйтесь, Бог осміяний бути не може, бо що лише людина посіє, те й пожне. Адже хто сіє для свого тіла, пожне від тіла тління, а хто сіє для духа, пожне від духа вічне життя. Минулого разу ми з вами читали цей текст без цього першого вірша, де мова йде саме про матеріальні речі. Як працює закон сіяння і жатви? Ну, мабуть, найшвидше і найлегше побачити саме в матеріальних речах. Бо в духовному сіємо, пожинаємо, але важко поміряти, важко порахувати, важко його, знаєте, в щось. Коли ми говоримо про речі матеріальні, якщо ви посіяли відро картоплі, закопали в землю, посадили, то ви можете порахувати, скільки виросло. Якщо посіяли зерно, можна знати, скільки ти посіяв, скільки виросло, тому матеріальна сфера дає нам можливість найшвидше побачити, як працює цей Божий закон. І спочатку я хотів би нагадати нам про те, як Бог взагалі закликає нас ставитись до всього матеріального, до фінансів і до того, що ми маємо. До пророка Аггея, другий розділ, восьмий вірш, дає нам дуже гарну тезу. Адже срібло моє і золото також моє, говорить Господь Саваот. І двадцять четвертий псалом першим віршом також нам пояснює, що все, що існує, матеріальне в цьому світі, воно належить Господу. Господня земля і все, що наповняє її, всесвіт і всі його мешканці. Тобто Бог є володарем всього, все належить Богу. Абсолютно все, що є на цій землі, воно належить Богу, і нашого тут нічого нема. Нашого на цій землі нічого нема. Те, що ми маємо, ми маємо в тимчасове користування. Чому в тимчасове? Бо коли ми будемо помирати, ми нічого не зможемо з собою забрати. Все, що ми вважаємо своїм, в момент нашої смерті перестає бути нашим. Ми не можемо навіть одну монетку з собою забрати. Картоплинку, зерно, нічого не можна забрати з собою, церква. Все, що є на цій землі, все матеріальне, воно належить Богу. Ми тут тимчасово, і те, що ми маємо, воно тимчасово в нашому користуванні. Амінь.
Не завжди та думка приємна. Не завжди. Хочеться сказати, це моє, це моє, це моє, це моє. Якщо ми люди жадібні, а ми всі по природі трошки жадібні, то хочеться, щоб мого було більше. Але якщо ми будемо виходити саме з цієї тези, що мого тут нема, все Боже, і Бог мені довірив певний ресурс, не без моєї участі, не без моєї праці, не без моїх старань, дарувань і так далі, але Бог щось довірив мені в користування, то мені легше буде з цими е, речима обходитись в цьому житті. Як же нам використовувати те, що нам довірено, як нам відноситись до цих речей, як нам ставитись? Е, також пророк Агей, перший розділ з четвертого по одинадцятий вірш. Дуже цікава історія, де пророк пояснює юдейському народу, чому вони мають те, що мають. Чому вони очікують отримати і не отримують. Я хочу, щоб ми прочитали всю цю історію, будьте уважні. А для вас самих надійшов час жити в оздоблених домах, тоді як цей дім залишається в руїнах. Тому так говорить Господь Саваот. Зверніть вашу увагу на те, як вам ведеться. Ви сієте багато, але мало збираєте. Ви їсте, але не насичуєтесь. П'єте, але не вгамовуєте спраги. Ви вдягаєтесь, але не відчуваєте тепла. А хтось заробляє, кладе в дірявий гаманець. Тому й каже Господь Саваот, зверніть вашу увагу на те, як вам ведеться. Підіймайтесь у гори, доставляйте звідти дерево й відбудовуйте храм, щоб він був мені до вподоби, і я був у ньому прославлений, говорить Господь. Ви сподівались на багато, а виходило мало. А коли приносили те додому, то я його розвіював. У чим причина, питає Господь Саваот? А в тому, що мій дім лежить в руїнах, а кожен з вас поспішає працювати біля власного дому. Тому то небо над вами не дає належної роси для вашої землі, а земля, земля затримує свій врожай. Я спровадив посуху на ваш край, на її пагорби, на пшеничні поля, на вино, на олію і на все те, що зрощує земля, а також на людей та на худобу і на всі труди людських рук. Дуже сильний текст. Дуже сильний уривок, дуже сильний текст. І, знаєте, він ну, не тільки про матеріальне. Я не хочу, щоб ми зараз побачили тільки, знаєте, словосполучення «дірявий гаманець». Цей текст, він говорить про пріоритети. Він говорить про те, що для нас на першому місці. Він говорить про те, як треба ставитись до того, що Боже, до того, що наше. І цей текст дуже чітко і ясно показує причинно-наслідкові зв'язки. Господь каже, ви пожинаєте мало. Знаєте чому?
І пояснює їм ці речі. І юдеї того часу не мали достатньо. Чому? Бо вони не сіяли в Царство Боже. Кожний переживав за себе. Їх храм стояв в руїнах, але кожний переживав за те, щоб у нього вдома все було добре, щоб у нього була їжа, а Бог каже, так не буде. Якщо ви не поставите на перше місце моє, у вашому будуть проблеми. Я заберу те, що ви робите. Прийде посуха, те, що зберете, прийде вітер і той розвіє. І знаєте, я не, е, у нас нема з вами храму. Ми зараз не зобов'язані відбудовувати храм, ми не живемо в часи храму, ми живемо зовсім в інший час. Е, так, у нас є будинок молитви, але це не те саме, що храм. Ми не, не мали би, знаєте, ту аналогію проводити. Але принцип оцей лишається, що вперше треба потурбуватися про Царство Боже. По мірі своїх можливостей та розуміння вкладатися в Царство Боже, щоб діло Боже рухалось, щоб Царство Боже ширилось. Храму нема, але Царство Боже, яке ми з вами розбудовуємо, воно лишається. І оцей принцип, він так само, так само лишається. Ми е, маємо переживати, і наші пріоритети мають бути виставлені абсолютно, ну, іншим чином, не так, як в цих юдеїв. Ми маємо думати про Боже. Інший текст говорить, найперше шукайте Царства Божого, а все інше що? Ви знаєте ці тексти? Слава Господу! Ми знаємо це. Другий текст, який я хотів би також прочитати, це Луки, дванадцятий розділ, з шістнадцятого по двадцять перший вірш. Ми сьогодні великі уривки читаємо. І він розповів їм притчу, кажучи, в одного багатого чоловіка рясно вродила нива. Тож думав він, говорячи сам до себе, що робити, коли не маю куди зібрати врожаю? І сказав, зроблю так, розвалю свої клуні, збудую більші, зберу туди все моє збіжжя та моє добро і скажу своїй душі, душе, маєш вдосталь добра, зібраного на багато років, спочивай, їж, пий, веселися. От проблеми у чоловіка, да? Великий врожай прийшов, нема куди скласти. Ну, я думаю, що мало хто з нас з таким міг стикатися, щоб стільки прийшло, що ми, Господи, де ж, де ж ті гроші поскладати? Але ми бачимо, що відбулася така історія. Дуже багато, і він переживає про то. Він переживає, де ж скласти? Де ж скласти? Каже, все розвалю, побудую. І дивіться, що він каже. Зібрано на багато років, спочивай, їж, пий, веселися. Хоче заспокоїтись від праці, хоче піти на заслужений відпочинок. А Бог до нього промовив, нерозумний, цієї ночі душу твою зажадають від тебе, а те, що ти приготував, кому воно буде?
Так буває з тим, хто збирає для себе, але не багатіє для Бога. Це ще один дуже сильний текст, який показує, як ми маємо ставитись до матеріальних речей. Може багато прийти, але Бог каже, сьогодні вночі я тебе заберу. Сьогодні вночі. Кому це все дістанеться? Для кого ти працював? Для чого ти працював? Так буває з тими, хто не багатіє для Бога, хто збирає для себе. Хто пріоритети поставив неправильним чином. Чи мав право цей чоловік користуватися своїм багатством? Так і амінь, мав право це, він то виростив. Але він мав подумати вперше про Царство Боже. Подумати, кому послужити, кому допомогти, кого підтримати, а далі складати собі в комору, і з ним буде все добре. Бог буде турбуватися про нього. Чому? Бо він потурбувався би про Боже Царство. Церква, я хочу, щоб ви багатіли в Бога. Я сьогодні не проповідую про процвітання, не бійтесь, бо я бачу декілька переляканих облич. Я не проповідую про процвітання, про те, що віруючі мають бути багатими. Абсолютно ні. Абсолютно ні. Павло пише, що вмію жити в скудості, вмію жити із достатком. Різні сезони можуть бути в нашому житті, і кількість фінансів чи матеріального не є показником нашого благочестя чи духовності. Але фінанси невід'ємна і матеріальні речі невід'ємна частина нашого життя. Жоден день ви не проживаючи, не проживаєте, не користуючись цими речами. Навіть наше служіння без фінансів неможливо, бо світло горить. Все, прямо зараз копеечка, копеечка, розумієте? Фінанси всюди, вони нас оточують. Ми більшу частину життя на що витрачаємо? На працю. Для чого? Щоб фінанси отримати. Для чого? Щоб жити. Тобто ці речі нас оточують. І дуже важливо, щоб ми мали правильне серце, правильне розуміння, що нам з тим робити. Як нам сіяти, що нам робити, щоб нам жати. Про що нам думати, коли ми щось маємо? Як нам розпоряджатися тим, що Господь нам довіряє. І знаєте, я е, навмисно не кажу вам, знаєте, куди сіяти. Я хочу, щоб кожен з вас молився і задавав Господу питання: Боже, я щось маю. Якусь заробітну плату, пенсію, стипендію, будь-що, з города щось зібрав. А куди мені це посіяти? Куди? Кого підтримати? Кому допомогти? Кого нагодувати? Яке служіння? Можливо, когось особисто. Господи, відкрий, де я можу вкластися в Твоє царство. Щоби не було так, як з тими юдеями, які переживали спочатку за своє, а храм стояв в запустінні. І Бог каже, тоді у вас нічого не буде. Спочатку, Господи, покажи мені, де, де ті е, потреби, де та е, можливість мені посіяти в Твоє царство. Я дуже хочу, щоб кожен з вас задавав це питання особисто і спілкувався з Богом, і отримував від Нього відкриття і відповіді, що вам робити з тим, що ви маєте. Що вам робити з вашими грошима, ресурсами, урожаєм, транспортом і так далі, де, де ця можливість вкластися в Боже царство. І знаєте, я дуже хочу, щоб ми були готові вкладатися. Я дуже хочу, щоб ми були настільки сильно готові, щоб ми настільки радикально вірили, що це слово, воно живе і дієве, щоб ми не переживали насправді, що нам завтра їсти і в що вдягатися. В Євангелії написано, Ісус каже, вам не треба переживати за ті речі. Завтрашній день сам за себе потурбується. Ви не переживайте. Бог птахів годує, лілії вдягає, про вас потурбується. Але про Царство Боже переживайте. І знаєте, одна з характеристик, одна з характерних рис взагалі п'ятидесятницької духовності або нашої з вами ідентичності – це радикальна посвята і радикальний послух Богу. Чому п'ятидесятницький рух найбільш швидко зростає в усьому світі і зараз серед протестантів є найчисельнішим? Тому що ми віримо всьому тому, що написано в Слові Божому. І ми готові радикально посвячувати себе. Чому? Бо ми очікуємо, що скоро прийде Господь. Ми очікуємо, що кожне слово, записане в Слові Божому, в Євангеліях, в діях, воно правдиве. Як дива траплялись тоді, так трапляються і зараз. І ми все віримо, і це дає нам силу рухатись і рухатись інколи радикально. Можливо, віддати останнє, можливо, присвятити часу більше служінню, ніж роботі. Десь, ну, вірою рухатись. Вірою рухатись. Чому більшість місіонерів саме з п'ятидесятницьких церков? Бо вони в це вірять. Вірять. І я дуже хочу, щоб ми мали цю радикальну віру, щоб ми всерйоз приймали те, про що говорить Біблія. Щоб, читаючи ці тексти, ми всерйоз приймали оцю притчу, яку розказує Ісус в Євангелії від Луки. Що це не про якогось чоловіка, що це про мене. Що сьогодні Бог мені дав щось отримати. Чи багатію я в Царство Боже, чи я вкладаюсь в це царство, чи я все ж таки більше переживаю і, знаєте, в Царство Боже в останню чергу щось принесу. В останню чергу я посію десь на Євангеліє, десь на місію, десь на церкву. Ну, залишиться, посію, не залишиться, не посію. Я дуже хочу, щоб ми, знаєте, не розмивали, не спрощували, не вихолащували ці моменти, про які говорить Біблія, щоб ми серйозно в це вірили. Щоб ми серйозно в це вірили і вірили, що все матеріальне належить Богу. Вірили, що Бог закликає нас багатіти в Його царство, вкладатися в Його царство. І щоб ми не просто вірили, а випробовували Бога в цих моментах. Випробовували. Я вам не кажу, принеси п'ять, отримаєш п'ятсот. Ні. Я не знаю, як Бог буде вас благословляти і скільки ви будете пожинати з вашого посіву. Але я точно знаю, що Бог ніколи не залишає того, хто сіє. Я точно знаю, що Бог благословляє тих, хто служить. Бог благословляє тих, хто вкладає. Інколи треба почекати той врожай, але коли він приходить, твоє серце радіє, ти славиш Бога і знаєте, що ти знов хочеш посіяти, ти знов хочеш щось вкласти для Господа, бо Серце твоє стає таким. Друге Коринтян, дев'ятий розділ, шостий п'ятнадцятий вірш. Ще один великий уривок, який ми читаємо. Втім, хто сіє скупо, той скупо й жатиме, а хто сіє щедро, той щедро і пожне. Кожний нехай дає за велінням серця, а не з жалем чи з примусу. Адже Бог любить того, хто дає з радістю. А Бог спроможний збагатити вас усякою благодаттю, щоб ви завжди в усьому мали повний достаток і збагачувалися всяким добрим ділом, як написано. Розсипав, роздав бідним, його праведність перебуває навіки. А той, хто дає насіння та хліб сіячеві на поживу, нехай зростить і примножить ваше насіння, і нехай виростить плоди вашої праведності. В усьому збагачуйтесь різноманітною щирістю, яка через нас складає подяку Богові. Бо справа цього служіння не тільки задовольняє потреби святих, вона переповнена численними подяками Богові. Завдяки досвідові цього служіння вони славлять Бога за ваше підкорення Євангелія і Христа, яку ви сповідуєте, та за щирість спілкування з ними та з усіма. Тож у своїй молитві за вас вони прагнуть до вас через превелику Божу благодать, яка над вами. Подяка Богові за його невимовний дар. Прекрасний текст, який показує, як пов'язане наше служіння матеріальне, матеріальними речами, можливо, фінансами, можливо, ще чимось, з нашим духовним зростанням. Дивіться, що написано. А той, хто дає насіння та хліб сіячеві на поживу, нехай зростить і примножить ваше насіння, яке ви посіяли, і нехай виростить плоди вашої праведності. Бог працює над нашими серцями, коли ми вірні в тому, щоб віддавати Богу належне. Коли ми з відкритим серцем віддаємо в Царство Боже якийсь ресурс, Бог працює над тим, щоб виростали плоди нашої праведності. Матеріальне воно йде в залежності від духовного, духовне в залежності від матеріального. Правильна духовність завжди буде вести до відкритості, до щедрості, до щирості. З розумом, звісно, я не кажу просто пороздавайте все кудись там, аби куди, в жодному разі. Думайте, моліться, шукайте, хай Господь вас наставляє. Але ці речі будуть пов'язані. Ці речі будуть пов'язані. І початок цього тексту, який ми читали, говорить, хто скупо сіє, той скупо жне. І, можливо, хтось з вас переживає якісь, можливо, скрутні часи, можливо, ви не бачите того, що хотіли би побачити. Подивіться, що ви сієте. Що, скільки, куди ви сієте. Можливо, ви скупо сієте, тому скупо пожинаєте. Я не кажу, що це обов'язково. Бувають просто тяжкі етапи і сезони в житті, коли ми проходимо випробування. Можливо, ви сіяли багато, навпаки, сіяли, сіяли, прийшло якесь е, пустеля. Таке буває, таке буває. Але подивіться, просто проаналізуйте своє життя, проаналізуйте, де ви, як, що у вас в пріоритетах. Чи про Царство Боже я в першу чергу турбуюсь, чи я все ж таки переживаю, щоб мої комори були наповнені, а потім вже за залишковим принципом про Царство Боже.
Хай Господь благословить. І коли ми з відкритим серцем служимо Богому своїми фінансами, маєтком, ресурсами, ми також духовно зростаємо. Дух піклується, щоб ми зростали. Бог щось робить. Ми сіємо матеріальне, а пожинаємо духовне. І ми бачимо ці принципи, бачимо ці закони. Ми з вами про закон сіяння і жатви. Хочемо щось жати, треба щось правильне сіяти. І Бог багато де в Біблії говорить, ми сьогодні не будемо зупинятися детально на десятинах, на всьому іншому, це окремі теми, ми не торкаємось їх, ми, я просто скажу про них і все, але е, в цілому, в цілому можна сіяти і багатіти для Бога, вкладаючи в Царство Боже. І це ті вкладення, які ніколи нікуди не подінуться. Вони йдуть з нами в небеса. Яким чином, мені це невідомо. Але точно вони йдуть туди, бо Слово Боже про це говорить. І деякі такі коротенькі висновки. Перше, все матеріальне належить Богу, ми лише розпорядники. Амінь? Амінь. Що посієш, те і пожнеш. Амінь? Амінь. Вкладай в Царство Боже, бо це те багатство, яке не зітліє. Амінь? Амінь. Скупо сієш, скупо жнеш. Не треба казати амінь. <laughs> Не треба скупо сіяти, сіяти більше. І куди і як сіяти, яким же чином ми це можемо робити? Є, Біблія нам говорить як мінімум про чотири види матеріального служіння. Перше – це десятини. Десятини, і десятина, вона належить церкві. Та церква, членом якої ти є, яку ти відвідуєш регулярно, туди приходять твої десятини. Далі є приношення. Приношення – це все, що зверх десятини, все, що більше. Приношення ти віддаєш туди, куди бажає серце твоє, в свою церкву, в іншу церкву, в інше служіння. Як ти вже, твоє серце розкрито, ти служиш, це вже більше, скажімо, за, за план мінімум. Далі є милостиня. Милостиня – це коли ти підтримуєш людей. Коли ти проявляєш милість, проявляєш любов і допомагаєш тим, хто в потребі. Ти також сам вирішуєш, кого ти хочеш підтримати, бачиш ти потребу, не бачиш, але ти робиш цю милостиню. І е, милостиню ми робимо як? Отак. Віддав і забув. І нікому не розказуєш, що я там того підтримав, я сього підтримав. Тільки ти комусь розказав, це вже не милостиня, це вже ти вкладаєш в розбудову своєї гордині і свого імені, щоб всі знали. Милостиня – це коли ти зробив і ніхто не знає. А ще краще зроби так, щоб та людина не знала, через когось передай. З- можна так зробити, щоб взагалі, щоб тобі навіть подяку не... Оце буде милостиня. Також у нас є пожертви. Пожертва – це коли ти віддаєш суттєву для тебе суму.
Якщо ти маєш мільйон і віддаєш сто тисяч, це не пожертва. Якщо ти маєш сто гривень і віддаєш дев'яносто, це пожертва. Пожертва – це коли ти жертвуєш, ти щось відриваєш. Тобі були потрібні ці гроші, чи ця картопля, чи... Сестра Рая дуже любить, коли я про борщ кажу, ця, ця кастрюля борща була дуже тобі потрібна, але ти її віддав. Можливо, це все, що в тебе було. Можливо, ти збирав гроші, не знаю, на відпустку, взяв і благословив щось, якесь служіння, якусь місію, місіонера, будь-кого. Тобто пожертва може бути в церкву, пожертва може бути на конкретне служіння, на місію, на якийсь проєкт, але це щось суттєве, що ти жертвуєш від себе, відриваєш. Бо якщо в тебе мільйон, ти віддав сто тисяч, це, це приношення. Ти приніс, у тебе ще багато. Або зі ста гривень, там, десять гривень, це у тебе ще багато. А коли ти віддав більшу частину, оце буде пожертва. І, вибачте, не чотири, а п'ять, п'ять. І п'ятий вид нашого матеріального служіння, де ми також можемо сіяти в Боже Царство, це гостинність. Коли ми приймаємо один одного, приймаємо служителів, вчителів, хто кудись їде, хто, можливо, переїжджає. Зараз ми з вами в часи війни дуже багато зустрічаємось з тим, що люди евакуюються, десь треба переночувати, десь ви їх зустріли, нагодували, дали поспати. Ну, тобто, оце гостинність. Гостинність, коли ви служите транспортом, коли ви служите отакими речами, тобто десь спрощуєте життя людям, спрощуєте побут для людей. Е, от п'ять видів матеріального служіння, де ми можемо на перше місце поставити Царство Боже і просто себе перевірити, подивитись, чи я сію в Боже Царство, чи я, чи я вірний в своїх десятинах, чи я вірний в приношеннях, чи, я, чи моє серце відкрите, щось більше можливо дати, чи я готовий жертвувати. Жертва – це не те, що ти робиш постійно. Жертва – це час від часу, бо щоб щось пожертвувати, треба щось назбирати. Щоб щось назбирати, треба час. Але чи я готовий пожертвувати щось, от що я можу пожертвувати, і от що вам тяжко зробити, знаєте? От просто перевірте, подивіться, я не кажу вам одразу все поприносьте, кудись повіддавайте. Як вам Бог відкриває? Чи я милую, чи я дійсно бачу потреби людей, чи я готовий десь когось підтримати, чи бутербродом, чи чимось, не знаю, там, більш, більш суттєвим, більш важливим, чи я гостинний. Оці речі, якщо ми робимо, то ми дійсно сіємо в Царство Боже. І це теж буде посів для духа, церква. Це теж буде посів для духа. І я повертаюсь перед молитвою до нашого тексту Галатам шість, шість, вісім. Не обманюйтесь, Бог осміяний бути не може. А перед цим написано, той, хто навчається слову, нехай ділиться всім добром із тим, хто його навчає. Павло, говорячи до Галатів, каже про те, щоб вони шанували своїх вчителів. Щоб вони служителів, яких навчають, підтримували фінансово. І він їм каже, дивіться, не обманюйтесь, Бог осміяний бути не може. Бо що лише людина посіє, те й пожне.
Хто сіє для свого тіла, пожне від тіла тління. Хто сіє для духа, пожне від духа вічне життя. І він каже, якщо ви будете підтримувати тих, хто вас там вчить, ви сієте для духа. Тобто наше матеріальне служіння, воно теж є посівом для духа. Коли ми підтримуємо свою церкву, коли ми підтримуємо служіння, коли ми, можливо, підтримуємо десь е, місії якісь чи місіонерів, які проповідують Євангелія, ми сіємо для духа. Ми сіємо для духа, наш дух в тому буде зростати. Хай Бог благословить нас, церква, сіяти, сіяти щедро і щедро збирати врожаї і багатіти для Господа. Давай.